Нещодавно я завантажив собі тікток. Так, їбать, це дивно, в 26-му році завантажувати собі тікток, але на це були свої причини. Тобто, він у мене був і до цього. Але я вирішив його видалити, через те, що він типу китайський, вся хуйня, траля-ля. Але це не суть. Я помічаю з часом різницю між, наприклад, тіктоком і іншими застосунками, які я використовую як заміну для тіктоку. Тобто Інстаграм, так, і рилзи. А саме най-най-найголовніша різниця, яку я відчув, це коментарі. Тобто коментарі в Тіктоці і в рилзах, вони доволі сильно відрізняються. Мені здається, це через те, що люди загалом, які використовують ці два застосунки, вони доволі різні, так? Але в чому ж суть? В чому ж суть різниці, так? В чому саме відрізняється тікток коментарі і рилз коментарі? Так от, чому люди в Тіктоці, коли висловлюють свою думку, наприклад, якесь занепокоєння, так? Вони прикріплюють максимально довбоєбічні зображення або гіфки. Чому? В інстаграмі хтось або реагує текстом, і з тексту зрозуміло, про що їм йдеться, так? Їхній тон можна побачити там, ну, принаймні здогадатися. Про що вони говорять загалом, так? Контекст їхнього повідомлення. В той же час в Тіктоці людина пише, наприклад, під Тіктоком, який я покажу, де дівчина в Україні, і вона чує за вікном бомбардування. Тобто серйозна тема, так? І коли ти заходиш в коментарі, здається, що люди трохи не розуміють серйозність цієї проблеми. Для них ніби це якесь йобане телешоу. Тобто людина пише: їбать, це страшно. Яким чином ти взагалі тримаєшся? Яким чином ти взагалі настільки спокійна в цій ситуації? Або: Боже, дівчино, там вибухи за вікном! Пришвидшся, тікай звідти! І максимально тупе зображення в цей момент там. Типу якого? Воно взагалі не йде, ну, нога в ногу з твоїм повідомленням. Це ніби ти, блядь, відрізав собі ногу і замість неї поставив руку, і отак ти намагаєшся ходити. Це взагалі не те, що треба використовувати. Чувак пише: мені шкода. І там йобаний кіт у костюмі, нахуй, прибульця отак робить. Типу, блядь, який сенс цього смайлика, чи який сенс цієї гіфки? Ще один чувак пише. Ну, справжнє питання, так? Чому ти настільки спокійна? І смайлик. Тож, якби... Чому саме цей смайлик? Чому не написати просто текст? О, бррр. <laughs> Деякі люди в коментарях пишуть теж. Типу, будь обережною. І фото Ісуса Христа.
Я просто хочу, ну, висловити своє <laughs> нерозуміння тим, що люди ніби до якихось серйозних контекстів використовують максимально несерйозні зображення або гівки. Ще один коментар. Я просто гортаю тут стрічку цих коментарів під цим відео, і це просто, ну, стає тільки краще, тільки краще. Якийсь чувак пише: то чому ти рухаєшся повільно? Ну, тобто, серйозне запитання, так? Ну, можливо, він хоче, щоб вона пішла в укриття, тому що, не знаю, в сенсі не знаю, блядь, що... Тобто він хоче, щоб вона була в безпеці, так? Тобто цим повідомленням він намагається, напевно, це сказати. Але, блядь, смайлик, чому він використав цей смайлик? Тіп, впевнений, що вони не намагаються таким чином висміяти ситуацію, очевидно. Вони серйозне питання ставлять, але вони просто використовують такі смайлики, які, ну, взагалі не до того. Ну, їх взагалі не в тій ситуації треба використовувати. Просто напиши текст. Як на мене, оці коментарі з Ісусом, вони на меншому градусі в плані комедійності і недоречності використання смайликів або гівок. Вони на найнижчому рівні, тому що це просто фотка Ісуса Христа. Але, ну, вони теж, буває, виглядають максимально кумедно. Чувіха пише: залишайся в безпеці. І там гівка Ісуса Христа отак. І щось блимає отут, блядь. <laughs> Що? Швидше за все, це все пишуть люди з заходу. Ну, тобто вестерни. Вони не шарять, вони розуміють, що це щось серйозне, але вони ніби і водночас не розуміють, як на це реагувати, тому додають максимально недоречні речі до свого коментаря. Тобто я вважаю, що це не настільки серйозно, тому що вони не повністю в контексті, але це просто ніби трошки нівелює ситуацію, або я дуже сильно, ну, вдивляюсь в цю проблему, якби. Ще я просто можу не розуміти, типу, культуру коментарів в Тіктоці. Це теж цілком можливо. Ще один коментар знайшов. Вона пише: я б всралась, блять, яке всрала. Мені б було б страшно на твоєму місці, чувіхо. І смайлик. Що? Ще один коментар, який дуже гарно ілюструє цю всю ситуацію. Чувак пише, як і багато інших. Він пише: залишайся в безпеці. В цей час смайлик. Просто напиши коментар. Просто напиши текст. Не треба прикріплювати смайлик, який буквально буде ніби нівелювати те, що ти написав. Тобто я, як людина, яка не використовувала тікток десь з 23-го, мабуть, року, тобто десь 3 роки я не використовував тікток. Я не розумію цього. В рилзах хтось або пише текст, і це може бути або жарт, або Серйозне щось. Тобто ти з тексту зрозумієш, що людина має на увазі. Або хтось реагує гіфкою. І здебільшого гіфка — це щось смішне. 90% випадків гіфка, вона намагається якусь гумарезу просунуть, гумарезу, розумієте? Але в Тіктоці це не так працює. Якийсь чувак або чувіха пише: "Я молюсь за тебе". І гіфка Спанч Боба, де він отак робить. Ну, воно не пасує сюди. В принципі, це все. Ну, мені нічого більше сказати, я про це хотів коротенько поговорити, бо я, чесне слово, не розумію людей, які прикріплюють ось такі ось зображення та гіфки в серйозне повідомлення, в серйозному контексті. Вони прикріплюють якусь повну хуйню, яка не мала б стосуватися ніби, ну, цієї ситуації. Тож та, це в принципі все. У моєї товаришки є збір "ДОПОМІЖНА БАНКА". QR-код ви бачите на екрані. Все, що пов'язане з цим збором, ви бачите на екрані. Там можна виграти прикольні призи, наприклад, нічник твого міста, сталевий жетон, пін від підрозділу морської піхоти і інші призи. Тому долучайтеся, посилання, QR-код на екрані, посилання в описі. Дуже прошу підтримати цю допоміжну баночку. Дякую, peace.